Цигарки різко наберуть у вартості. Також на бізнес повішають іще певні податки, повний перелік телеграм шапці профілю, і вони суттєво вдарять по бізнесу. Ви скажете, та я не бізнесмен, мені то що? Ні, воно вдарить по вас, тому що бізнес перекладе все це на вас. В тому числі й цигарки. Бо вони не захочуть, люди не захочуть, які надають вам послуги, вони не захочуть знижувати свої прибутки і частково перекладуть на вас. Ну, а ви вже будете обирати, що вам, цигарки чи дитині щось. Ось так ми єдині. Отак ми єдині. Ми сплачуємо шалені податки. Ми сплачуємо збори. Ми реєструємо реєстри, оці резерви плюс. Ми намагаємось бути законослухняними, ми допомагаємо армії, хтось мобілізований. Оце ми всі так єдині. Єдині в біді. У нас усіх нема світла, у нас усіх великі податки, у нас усіх чиновники, які мародерять. Отак ми єдині. А оте, що в телевізорі нам показують під гарними картинками про єдність, про стійкість, то ви повинні розуміти, що навіть от у нас, у нещасних єдиних, разом в оцій біді, ще й беруть гроші для отих всіх презентацій. Ну, партнерам показати. Це не для вас. Отака єдність. Для одних війна – це страждання, біль, горе, втрати, а для інших це спосіб заробітку. Франс 24, це газета така, видання, статтю велику випустили, як їхній французький бізнесмен намагався в Гостомелі відбудовувати дещо. І як це все у нього закінчилось? Після того, як чиновники запропонували йому перевести на їх особисті рахунки 20 мільйонів доларів. Нібито чиновника вже покарали, але ж проблема ця системна по всій країні. Проблема не в одному покараному чиновнику, а в тому, що народ єдиний по одному, по одній причині, а чиновники теж єдині, але по іншій причині. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, не забувайте тут підписуватись, щоб знати більше і бути разом, не тільки в біді, а й коли настануть легші часи, щоб знову вас не обманули і не залишили за бортом комфортного життя.